Коротше, їде автобус, він такий ще 80-ті роки, Соєдський Союз, їде автобус зі Львова в районний центр в Карпатах, в Турку. Ну і їдуть бабці, вечірній рейс, їдуть бабці з базарів, там, хто собі що купив, сємушки, хто м'ясо везе, хто кобаси, там, ну, все кофейню. І автобус, кабіна в тому лазі, помниш, така? Кабінка, потім від тієї кабінки і турнік до дверей, що така труба, і перед трубою стоїть для привілігірованих пасажирів табуретка. така. На табуретці сидить бабулька, віддальшого знайома шофера. Всі решта їдуть там, дрімають собі. І на задньому дивані сидить 5 чоловік, дві бабки, дві бабки, і посередині їде студент медінституту, вже інтерн, який їде на практику в районний центр. Їдуть, їдуть, коротше, все нормально. Починається серпантини на горі, і тут шофер повертається до тієї баби і тако. Вона на нього подивилася, дістає таку краківську кубасу, і отою кубасою по морді, по плечах, короче, по рулю, по руках. Він такий пообтирався, пообтирався, машину вирівняв, їде далі. Знову голольот страшний, сніг, падає, туман. Він знову пускає руль, повертається до неї. Вона, блін, дістає якусь свинячу ногу, по морді його знову, по морді, по хребту, по тій всій кабіні тим жиром. Він заржав, знову злапав руль і вже вивертає там небезпечний поворот, який кидає знову руль, той автобус несе і знову до неї. Вона якимось мішком з сімочками, ті семочки по всьому автобусі розлітаються. Він знов там зловив той руль, по пообтріпувався, приїжджає в турку, зупинив автобус на автобусні, всі повиходили. Він там сидить з тієї резинової тарілки, рахує копійки, скільки він там нащибав, повністю тарілки були резинові. І студент до нього підходить і каже: пане Шофер, ви знаєте, я взагалі мені інститут от закінчив, в мене є диплом. Я так спостерігав ззаду, що у вас астма. Давайте я вам випишу бронхолітін. Ви попшикаєте собі та й не будете мучитися. Він каже, та малий, коротше, дьорги звідси, все нормально. Яка там масла? Він каже: пане шофер. Я перепрошую, я за здорове майбутнє України. Я не допущу, щоб я за якогось ідіота, такого, як ви, 40 чоловік страждало. Давайте я вам випишу рецепт на бронхолітін, ви собі запшикаєте і все, я буду вмістите спокійно. Каже, «Та малий кас, ми коротше вели ті копійки далі рахує. Він каже, пане Шофер, я давав клятву Гіппократа, Як я вам зараз не напишу той рецепт і не пошлю вас за аптеку, то мені придеться набити вам табло. Він каже, малий, помниш ту бабку, що коли мене сиділа? Він каже, ну, ну то в неї чоловік повишився, а я її під'їхав. i <laughs>